Синдбад мореходець, третя подорож. Якось увечері до Синдбада прийшли його приятелі-купці. Коли вони скінчили вечерю, увійшов слуга і сказав, що біля воріт стоїть людина і продає дивовижні плоди. «Приведи його сюди», – звелів Синдбад. Слуга привів торгівця плодами до кімнати. Це був смаглявий чоловік із довгою чорною бородою, одягнений по-іноземному. На голові він ніс кошик, повний чудових плодів. Він поставив кошик перед Синдбадом і зняв з нього покривало. Синдбад заглянув до кошика і зойкнув від подиву. У ньому лежали величезні округлі апельсини, кислі й солодкі лимони, мандарини яскраві, немов вогонь, персики, груші, гранати, такі великі й соковиті, яких не буває в Багдаді. «Хто ти, чужоземцю? Звідки ти прийшов?» – запитав Синдбад торгівця. «О, пане, – відповів той, – я народився на острові Серендибі. Все моє життя я плавав по морях, побував в багатьох країнах і скрізь продавав такі плоди. Розкажи мені про острів Серендиб, який він і хто на ньому живе?» – попросив Синдбад. «Немає у світі острова прекраснішого за Серендиб», – відповів торговець. «Коли мандрівник ступає на його берег, він чує спів чудесних птахів, пера, які горять на сонці, як коштовні камені. Навіть квіти на острові Серендибі світяться, немов яскраве золото, і є на ньому квіти, які плачуть і сміються. Увечері виходять на берег моря всілякі звірі, ведмеді, барси, леви й морські коні, і кожен тримає в роті коштовний камінь, який зблискує, як вогонь. А дерева на моїй батьківщині найрідкісніші і найдорожчі. Море навколо Серендиба лагідне й тепле. На дні його лежать чудові перлини, білі, рожеві і чорні, і рибалки пірнають у воду і дістають їх». Вислухавши торгівця плодами, Синдбад щедро винагородив його і відпустив. А потім ліг спати, але ще довго не міг заснути, згадуючи розповіді про острів Серендиб. Прокинувшись, він відразу ж підхопився з постелі і сказав собі: «Я повинен побувати на цьому острові. Сьогодні ж почну збиратися в дорогу». Він накупив товарів, попрощався з рідними і вирушив у приморське місто Басру вибрати собі якомога кращий корабель.
Нарешті він знайшов міцне судно. Капітаном цього судна був мореплавець із Персії на ім'я Бузург. Він багато років плавав в океані, і його корабель жодного разу не зазнав аварії. Синдбад велів завантажити свої товари на корабель Бузурга і вирушив у дорогу. І з ним разом поїхали його приятелі-купці, котрим також захотілося побувати на острові Серендиб. Перші дні все йшло чудово, але якось вранці на морі почалася буря і піднявся сильний вітер. Корабель Синдбада кидало по морю, як тріску. Синдбад і його друзі прив'язали себе до щогл і почали прощатись один з одним, не сподіваючись на порятунок. Але капітан Бузург спокійно стояв біля керма і голосно віддавав розпорядження. До полудня буря почала ущухати. Небо прояснилося, і незабаром настало повне затишшя. Але тут відважний капітан Бузург почав стогнати й плакати. Він прокричав своїм супутникам: «Наш корабель потрапив у сильну течію, і ми не можемо з неї вийти. А ця течія несе нас до країни волохатих. Там живуть люди, схожі на мавп, і ніхто ще не повернувся живим з цієї країни. Будемо готуватися до смерті». Раптом почувся страшний удар. Корабель зупинився, і течія прибила його до берега. Невдовзі він сів на мілину, і відразу ж увесь берег покрився маленькими чоловічками. Вони котилися з берега в воду, підпливали до корабля і швидко видиралися на щогли. Ці маленькі люди, вкриті густою шерстю із жовтими очима, кривими ногами і чіпкими руками, миттєво перегризли корабельні канати, зірвали вітрила і кинулись на Синдбада й його супутників. Один із чоловічків підкрався до одного з купців. Купець вихопив меч і розрубав його навпіл. Але відразу на нього накинулися ще 10 волохатих, схопили його за руки і за ноги і скинули в море, а за ними другого і третього купця. «Ми знищимо цих мавп», – вигукнув Синдбад і вийняв меч із піхов. Але капітан Бузург схопив його за руку і закричав: «Стережись, навіть якщо кожен із нас уб'є 10 або 100 мавп, інші розірвуть його на клаптики. Тікаймо з корабля на острів, а корабель нехай дістається мавпам».
Синдбад послухався капітана і вискочив на берег, а за ним і його супутники. Останнім залишив корабель капітан Бузург. Люди пішли вперед, не знаючи, куди подітися. І раптом капітан вигукнув: «Я бачу палац». Вдалині височив будинок із чорними залізними воротами. Може, там живуть люди? Дізнаємось, хто його господар, запропонував капітан. Незабаром вони дійшли до воріт будинку. Синдбад забіг на подвір'я і вигукнув: «Тут нещодавно бенкетували. Ген на полицях навколо жаровні висять казани, кастрюлі і всюди розкидані обгризані кістки. А вуглини в жаровні ще гарячі. Почекаймо, може, господар будинку вийде, покличе нас». Синдбад і його спутники повсідалися, хто на лаву, хто просто на землю, і невдовзі позасинали, пригрівшись на сонечку. Синдбад прокинувся першим. Його розбудив сильний шум і гул. Земля двихтіла від чиїхось важких кроків. Було вже майже темно. Синдбад підвівся з лави і завмер від страху. Прямо на нього рухався велетень, схожий на високу пальму. Він був весь чорний, очі в нього заблискували, як палаючі вуглини. Рот був схожий на отвір колодязя, а зуби стирчали, наче ікла кабана. Вуха спадали йому на плечі, а нігті на його руках були довгі й гострі, як у тигра. У руках він тримав смолоскип, цілий стовбур смолянистого дерева. Супутники Синдбада лежали на землі напівмертві від страху, а велетень підійшов і нахилився над ними. Він пильно роздивився кожного і, обравши одного, підняв його, як пір'їнку. Це виявився капітан Бузург, найбільший і найтовщий з мандрівників. Синдбад вихопив меч і кинувся до велетня, щоб спробувати вирвати Бузурга з рук потвори. Але велетень ударом ноги відкинув Синдбада вбік. Він розпалив вогонь у жаровні, засмажив капітана Бузурга і з'їв його. А потім розлігся на землі і голосно захропів. Синдбад першим отямився від страху й вигукнув: «Краще б ми потонули в морі. Невже цей жахливий велетень пожере нас, як овець? Давайте пошукаємо таке місце, де ми могли б сховатися від нього», запропонував один із купців. «Де шукати? Він усюди нас знайде», заперечив Синдбад. «Треба вбити його і відпливти морем. Може, нас підбере якийсь корабель? А на чому ж ми попливемо, Синдбаде?» Запитали купці.
Бачите колоди, що складені біля жаровні? Якщо їх зв'язати разом, вийде добрий пліт, сказав Синдбад. Перенесемо їх на берег моря, поки цей жорстокий людожер спить, а потім повернемось і придумаємо спосіб його вбити. Ти маєш рацію, сказали купці, почали перетягувати колоди на морський берег і зв'язувати їх мотузками з пальмового лика. До ранку пліт був готовий, і Синдбад з товаришами повернулися на подвір'я велетня. Людожера на подвір'ї не було, і він не з'являвся до вечора. Але коли посатаніло, земля знову задвихтіла і почувся гул і тупіт. Як і напередодні, велетень повільно підійшов до товаришів Синдбада, нахилився над ними, вибрав найтовщого купця, посадив його на кілок, засмажив і з'їв. А потім розтягнувся на землі і заснув. Ще один загинув, вигукнув Синдбад. Але це останнє. Що ти задумав? Запитали його купці. Робіть так, як я скажу, вигукнув Синдбад. Він схопив два кілки, на яких велетень смажив м'ясо, розпік на вогні і застромив їх людожерові в очі. Потім зробив знак купцям, і вони всі разом навалилися на рожни. Очі людожера провалились, і він осліп. За страшним ревінням велетень підхопився і почав водити навколо себе руками, намагаючись упіймати своїх ворогів. Але Синдбад і його товариші врозсип кинулись від нього і побігли до моря. Велетень ішов за ними, продовжуючи голосно кричати. Він наздоганяв утікачів і переганяв їх, але так і не впіймав нікого. Вони добігли до берега моря, сіли на пліт і відпливли, веслуючи тонким стовбуром молодої пальми. Коли людожер почув сплески весла у воді, він зрозумів, що здобич тікає від нього. Він заволав ще гучніше, і на його гвалт прибігли ще двоє велетнів, такі ж страшні, як і він. Вони відламали від скель величезні брили і кинули вслід тікачам. Брили скель зі страшним шумом впали в воду, тільки злегка зачепивши пліт. Але від них піднялись такі хвилі, що пліт перевернувся, а супутники Синдбада зовсім не вміли плавати. Вони відразу захлинулись і пішли на дно. Тільки Синдбад і двоє молодших купців встигли вчепитися за пліт. Синдбад із великим зусиллям заліз на пліт і допоміг своїм товаришам вибратися з води. Хвилі віднесли їхнє весло, і їм довелося пливти за течією, злегка спрямовуючи пліт ногами. Розвиднялося, купці мокрі і замерзлі сиділи на плоту і голосили. А Синдбад стояв на краєчку плота, виглядаючи, чи не видно вдалині берега або вітрила корабля.
Раптом він обернувся до своїх супутників і крикнув: «Підбадьортеся, друзі мої, Ахмеде й Хасане! Земля недалеко, і течія несе нас прямо до берега». Хасан, у якого очі були гострі, як у яструба, подивився вперед і сказав: «Ти правий, Синбаде, я бачу острів. Незабаром течія прижене до нього наш пліт, і ми відпочинемо на твердій землі». Мандрівники зраділи, почали чимдуж гребти ногами. Невдовзі пліт прибило до берега, і вони вийшли на сушу. Друзі у нещасті поїли ягід і корінців, а потім побачили високі дерева на березі струмка. Синбад кинувся під дерево і відразу ж заснув. Його розбудив якийсь дивний звук, наче хтось перетирав зерно між двома величезними каменями. Синбад розплющив очі і побачив перед собою величезного змія із широкою пащею. Змій лежав на череві і ліниво, і з голосним хрускотом рухав щелепами. А із пащі стирчали людські ноги в сандалях. По сандалях Синбад упізнав ноги Ахмеда. Незабаром Ахмед зник у череві змія, і той повільно поповз у ліс. Синбад озирнувся і зрозумів, що він залишився сам. А де ж Хасан, подумав Синбад, невже й його зжер змій? Гей, Хасане, де ти? Крикнув він. Над тобою, почувся голос звідкілясь згори. Синбад підвів голову і побачив Хасана, який сховався в густих гілках дерева і сидів там, ні живий, ні мертвий, зо страху. «Піднімайся до мене», – крикнув він. Багато годин просиділи Синбад і Хасан на дереві, щохвилини очікуючи появи змія. Настала ніч, а потвори все не було. Нарешті Хасан не витримав і заснув, опершись спиною об стовбур дерева і звісивши ноги. Невдовзі задрімав і Синбад. Коли він прокинувся, був уже день. Синбад обережно нахилився і подивився вниз. Хасана на гілці не було, і тільки на траві під деревом біліла його чалма і валяли стоптані черевики. Його теж зжер цей жахливий змій, подумав Синбад. Очевидно, й на дереві від нього не сховаєшся. Тепер Синбад залишився сам. Довго шукав він якогось місця, щоб сховатися від змія, але на острові не було жодної скелі або печери. Втомившись, Синбад присів на землю аж біля моря і почав міркувати, як йому врятуватися. Я вирвався з рук людожерів. Невже я дам себе з'їсти змію, подумав він.
У цю мить із моря накотилась величезна хвиля і викинула на берег товсту корабельну дошку. Синдбад схопив дошку, знайшов ще кілька менших дощок і відніс їх до лісу. Обравши дошку придатного розміру, Синдбад прив'язав її до своїх ніг великим шматком пальмового лика. Таку ж дошку він прив'язав до голови, а дві інші до тіла з правого і з лівого боків, так, що опинився начебто в ящику. А потім ліг на землю і почав чекати. І ось почувся тріскіт хмизу і голосне шипіння. Змій зачув запах людини і розшукав свою здобич. Він підповз до Синдбада і широко роззявив пащу, висовуючи довгий роздвоєний язик. Перед ним лежав ящик, із якого так смачно пахло людиною. Змій спробував розгризти його зубами, але міцне дерево не піддавалося. Довго трудився змій, але так і не дістався до Синдбада. Нарешті він вибився із сил і відповз назад до лісу. Синдбад швидко відв'язав дошки і підхопився. Лежати між дошками дуже незручно, але якщо змій застане мене беззахисним, він мене з'їсть, сказав він сам собі. Треба тікати з острова, краще потонути в морі, аніж загинути в пащі змія. І Синдбад задумав знову змайструвати собі пліт. Він повернувся до моря і тут помітив вітрило корабля. Ходовий вітер гнав його до берега острова. Синдбад махав руками, кричав, і нарешті матроси його помітили, і капітан наказав зупинити корабель. Синдбад кинувся в воду і за декілька змахів досягнув корабля. Це був арабський корабель. Матроси нагодували Синдбада і одягнули його. Корабель помчав далі. Довго плив він морем і нарешті доплив до якоїсь землі. Капітан зупинив корабель біля пристані, і всі мандрівники вийшли на берег продавати і вимінювати свої товари. Тільки в Синдбада нічого не було. Знічений і сумний залишився він на кораблі. Незабаром капітан підкликав його до себе і сказав: «Із нами був один мандрівник, якого ми загубили. І я не знаю, помер він чи живий, а товари його так і лежать у трюмі. Візьми їх, продай на ринку, і я дам тобі щось за цю роботу». «Спасибі тобі, пане», – сказав Синдбадик, і капітан наказав матросам винести товари з трюму.
Коли вивантажили останній тюк, корабельний переписувач запитав капітана: "А чиї це товари, як звуть їхнього господаря? На чиє ім'я їх записати?" "Запиши на ім'я Синдбад Мореходець, який плив з нами на кораблі і пропав", відповів капітан. Почувши це, Синдбад ледь не втратив свідомості від подиву й радості. "О, пане, – запитав він капітана, – чи знаєш ти людину, чиї товари наказав мені продати?" "Ну, це був купець із міста Багдада на ім'я Синдбад Мореходець", відповів капітан. Це я, це я, Синдбад Мореходець, закричав Синдбад. "Я не пропав, я заснув на березі, а ти не дочекався мене і відплив. Це було під час моєї минулої подорожі, коли птах Рух приніс мене до долини діамантів." Матроси почули слова Синдбада і юрбою обступили його. Деякі йому вірили, інші називали його брехуном. Але тут підійшов до капітана один купець і сказав: "Пам'ятаєш, я тобі розповідав, як я був на Діамантовій горі і кинув у долину шматок м'яса, і до м'яса причепився якийсь чоловік, і орел приніс його на гору разом із м'ясом. Ти мені не повірив і сказав, що я брешу. Ось той чоловік, який прив'язався тюрбаном до мого шматка м'яса. Він подарував мені такі діаманти, краще за яких не буває, і сказав, що його звуть Синдбад Мореходець." Тоді капітан обійняв Синдбада і сказав йому: "Візьми твої товари, тепер я вірю, що ти Синдбад Мореходець." Синдбад продав свої товари з великим прибутком і повернувся до Багдада на цьому ж кораблі. Так закінчилась третя подорож Синдбада.